Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сьогодні, якщо день буде сухим, то і осінь сухою буде. Мокрим – мокра осінь. А якщо ясним, слід готуватися до лютої зими. Давайте спостерігати. На заході України день хмарний з проясненнями. Сонце то ховатиметься, то знову визиратиме з легких хмар. Опадів не передбачається. Температура 21-23 в день, а вночі 11-13 градусів тепла. На півночі мінлива хмарність. Легкі хмари ненадовго прикриють сонце, щоб до вечора піти геть. У Сумах вдень дрібний дощ освіжить повітря. Температура вдень 21-23, вночі вже майже осіння прохолода – 10-12 градусів тепла. На сході України пануватиме переважно сонячна погода. У Донецьку ясне небо протримається до самого вечора. У Харкові та Луганську денні хмари ненадовго прикриють сонце, але швидко розсіються. Опадів не очікується. Температура 25-27 вдень, а вночі 13-15 градусів з плюсом. На півдні безхмарна і сонячна погода. Небо буде ясним протягом всього дня, а сонячні промені зігріватимуть навкруги все. Ймовірність опадів мінімальна. Температура 28-30 градусів в день, а вночі 15-18 градусів з позначкою плюс. У центрі день буде похмурим. Більшості областей зустріне ранок і вечір з ясністю, а вдень на небі з'являться м'які хмари. Лише у Вінниці очікуйте на сонячну погоду з чистим небом. Опадів не передбачається. Стовпчики покажуть вдень 24-26, а вночі 12-15 градусів з плюсом. У столиці день обіцяє бути світлим. Ранок і вечір подарують ясне небо, а денні хмари лише на мить прикриють сонце. Опадів не буде. Температура 21-23 вдень, а вночі 11-13 градусів тепла. Сонце на дворі чи хмари у небі. Головне, щоб у серці було тепло. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!